Сьогодні 11 липня 2024 рік, починає дозрівати сорт абрикосу під назвою "Дженгат". Дуже величезні плоди, розмір вражає. Красиве забарвлення дуже в абрикоса. Ось така щільність м'якуша навіть при дозріванні. Транспортабельний він. Красивий, оригінальну має форму, великого товарного розміру, привертає до себе увагу. Дуже красивий сорт. Вразив мене своїм виглядом. Так, скуштую. Ось такий м'якуш. Дуже приємного смаку. Великий красивий абрикос. Ну, красота. Сорт вразив, чесно. Дженгат. Телефон дуже колір погано передає, він набагато красивіший.